Інц, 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 інц.
Снова привет! Даша в эфире! Поехали!
<laughs> Ну, тобто у режимі техно ми далі продовжуємо.
Нет?
Це Старт-Ап Шоу. З вами Лавіка.
И мистер Sunny, сейчас узнаем, действительно ли киевляне хотят познакомиться с киборгами.
І скільки буде коштувати орендувати справжнього робота?
Мы обещаем раздавать подарки, как всегда, в конце эфира.
І смартфони, які будуть дивитися на нас та бачити нашу поведінку і емоції. Роботи наступають. Скоро замість нас у студії М один будуть знаходитися роботи або ж голограми, які будуть мовити про техніку і не тільки. Ну, наприклад, роботи Асімо.
Асимо, это милейший работенок, между прочим.
<laughs> Работенок.
Вообще всего экземпляров э, около ста в мире уже существует. И с каждым поколением Асимо все круче и круче. В тысяча девятьсот восемьдесят шестом году а, было а, впервые вообще создано и сделано подобного робота-андроида.
Мгм.
Вот. И с каждым поколением он усовершенствуется, усовершенствуется. В его функции входит реально даже открытие двери. Он может распознавать и дифференцировать а, как бы все разные функции свои и идентифицировать людей. Он может запоминать э, и открывать, знаешь, и не просто обычным прохожим, а только тем, с кем уже был лично знаком.
І при цьому кажуть, що його ніякому разі не можна купити. Навіть арабський шейх намагався його викупити, але сказали е, корпорація Honda, яка розробляє Асімо, що це неможливо, виключно орендувати. Оренда коштує дуже багато, тому я хочу тебе запевнити, поки нас роботи не замінять. Ми все ж таки коштуємо дешевше, бо цей робот е, коштує сто шістдесят шість тисяч на рік баксів. Друже, скажи мені, будь ласка, якби ти завів робота, то чи вигулював би ти його зранку як собаку і взагалі, що ти від нього хочеш? Як ви ставитеся до роботів?
М, Нормально.
Хорошо.
Очень хорошо.
Якого робота тобі необхідно на роботу або ж на навчання, або ж у побут?
C три P O,
Які будуть прибирати в будинках.
R два D два.
Які саме справи він повинен е, робити?
Мабуть, хатню справу. Посуду мить, убирать.
По домашнему хозяйству, естественно.
Хатні справи — це точно.
М,
Может быть, роботы по вождению автомобиля.
Роботи — це класно, вони полегшують наше життя.
А робот дівчина?
Ні.
Багато людей взагалі перестали розмовляти один із одним. Ось ми, наприклад, з Лавікою спілкуємося тільки за допомогою СМС та скайпу.
А все почему? Да потому что смартфон уже не только лучший друг, но также и психолог.
<laughs>
Есть сейчас устройство, э, программка вернее, которая называется Expression.
Додаточок.
И вот это приложение помогает хозяину определять а, т- пять э, степеней эмоционального состояния человека, разговаривающего с ним. А из состояний это спокойствие, тревога, испуг, да, что еще печаль и, собственно, гнев.
Так, так, так. І а, смартфон а, сприймає якраз голос, записує його, і за тоном, за швидкістю і таке інше визначає, у якому ви знаходитеся станом. Ну, наприклад, вас перелякала якась киця, яка пробігла поряд, і е, дійсно така «Уа!» І ви не можете зрозуміти, у Якому ви зараз стані, або ж ви щасливий, або ж ви стривожений. Ви вмикаєте мобільний телефон і починаєте там швиденько щось е, говорити. Він записує і каже: а ви все ж таки стривожений. І ось як доганіть, будь ласка, цю кицю і е, пройдіть їй декілька разів дорогу із е, пустими ведрами.
Оставайтесь с нами, и вы незамедлительно узнаете
Через які тернії пройшла Бйонсі, щоб досягти успіху та слави.
о том, как на пинг-понге возможно заработать миллионы просмотров в интернете.
Як Гвен Стефані продавала звичайні бургери.
Обо всем и об этом через час ровно встречаемся на М один.